Будівництво спортивно-реабілітаційного центру для людей з інвалідністю та ветеранів війни завершено. Він діє. Утім, для повноцінної роботи ще потрібно багато що, розповідає нинішній директор центру Сергій Гецко.
Це унікальний проект. Цей проект не відноситься ні до державної структури, ні до приватної. Це проект, який належить громадській організації. Він був створений за підтримки американського конгресу, а також з підтримки Фонду регіонального розвитку. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року почалося будівництво цього спортивно-реабілітаційного центру, і на даний момент будівництво його завершено.
Завершена саме спортивно-реабілітаційна частина, а ще вдалося набрати медичний персонал. Це одинадцять осіб.
Це два лікаря фізично-реабілітаційної медицини, два фізичних терапевта, два ерготерапевта, два психолога, асистент фізичного терапевта, медична сестра і логопед. Тобто ми можемо надавати повний комплекс послуг з реабілітації.
Реабілітацію тут може пройти кожен, хто її потребує, абсолютно безкоштовно.
На даний момент ми приймаємо біля шести-семи пацієнтів за добу, але ми можемо приймати двадцять п'ять пацієнтів за добу. На дан-, на даний момент ми обмежені в плані обладнання, яке нам необхідно для самої реабілітації. Причому ми не потребуємо якихось специфічних, дорогостоящих апаратів для реабілітації. Нам достатньо, звичайно, того, що воно і мусить бути. Це гантельки, штанги, різні еспандери, різні резинки. Я вам зараз все покажу.
Це центр актуально на сьогоднішній день. Багато людей, багато воїнів наших, котрі після поранення на протезах, які втратили кінцівки, вони ходять сюди на реабілітацію, у них теж вони довольні, все тут добре, вони раді, що так виходить, що недалеко від того, де вони проживають, що тут доступність в першу чергу для нас, тут і дорожки нормальні, трошки треба буде ще дорогу доробити, але тут все, і ліфт, і туалет, і умивальник, все тут нормально.
Пан Олег повинен приходити до цього центру регулярно.
Ну, у мене була травма три роки тому назад, чотири вже, скажімо так, було дві операції, і ну, якби після операції е, було поставлено неправильний діагноз, і з реабілітацією трошки так якби протягнули. Ну, рік пройшов, після вже року почав потихеньку реабілітацію в Мукачеві, Виноградова, і тепер тут, оскільки центр відкрився, будемо проходити реабілітацію тут. Кожен день треба якісь вправи робити, там по черзі.
У центрі майже весь час активно вирує життя.
Володимир, він ветеран АТО, який був поранений і навіть був в полоні деякий час. Зараз він проходить реабілітацію з фізичним терапевтом.
Розробляю ногу, тому що після поранення довгий час, коли був лежачий, Самі м'язи скоротилися. Лікар прописав робити таку вправу, щоб трошки розтягувати мускули, щоб вони нормально працювали. Я отримав поранення ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Проходжу реабілітацію періодично і дуже задоволений, що нарешті є такий центр, де можливо не тільки отримати якусь допомогу медичну, а й провести якесь дозвілля, час, поспілкуватися з побратимами, обмінятися якимись думками, ну і отримати якусь кваліфіковану допомогу.
Рухаємося центром далі.
Це основний зал для фізичної терапії. По суті, тут проходять самі основні частини для реабілітації. На даний момент ви бачите тут нічого, <laughs> ви бачите тут тренажери, ви бачите тут орбітреки. Це все, що ми маємо на даний момент. Ми дуже потребуємо обладнання, яке допоможе реабілітувати наших захисників. Адже це є основою реабілітаційного центру. Да, вони отримують психологічну допомогу, да, вони отримують підтримку, а вони мусять отримати і фізичну реабілітацію. І для цього нам потрібне обладнання, тому що на даний момент <laughs> у нас є обладнання у вигляді таких гантель. Ось, це все, що у нас є на даний момент.
Ті, хто тут проходить реабілітацію, не сидять, склавши руки. Допомагає з цим, зокрема, громадська організація «Крила Янголів».
Це соціально-психологічна реабілітація. Військові можуть прийти сюди, налаштувати дрони, зібрати дрони, паяти акумулятори до дронів. Тобто для них це іде якби морально така розгрузка, відчувати себе потрібним і допомагати своїм побратимам, які знаходяться ще на фронті.
Не так давно до центру почав приходити й колишній військовослужбовець Костянтин.
Поранення було мінно-вибухове під Бахмутом одинадцятого лютого двадцять третього року. Ну, по, по потребам, я хочу, щоб в Закарпатті запрацював реабілітаційний центр, щоб я міг прийти, не їздячи, не їхавши в Львів, проходити реабілітацію, а проходити реабілітацію тут на місце, не тративши свій час, їхавши блаблакаром, поїздом. Цей шлях реабілітації – це як наново ставати на ногу, наново ходити.
Важлива складова реабілітації – психологічний стан. Над цим теж працюють у спортивно-реабілітаційному центрі. Є ще кабінет ерготерапії.
Ерготерапія – це ерготерапевт, це така людина, яка має привчити людину після отримання травми або поранення жити своїм нормальним життям. Вона розробляє мілко, мілку моторику, а також вчить користуватися звичайними побутовими приладами, які необхідні в звичайному житті. Це такі як мікрохвильова піч, кавоварка, холодильник. Людина має вміти відкрити холодильник, Дістати собі те, що їй необхідно, відрізати хліб. Таким чином ми використовуємо тут і різні ігри, використовуємо мікрохвильові печі і інші побутові обладнання, які необхідні.
Та й кабінет ерготерапії укомплектований лише наполовину, додає нинішній керівник закладу.
Тут хтось нас, нам приніс кухню, яку вже не використовує. Тут є мікрохвильова піч, тут є кавоварка, але потребують іще спеціальних засобів для реабілітації мілкої моторики. Тобто це можуть бути еспандери, це спеціальні резинки, які одягаються на кожен палець для того, щоб розробляти. Це різні м'ячики, це ізіборди, і це все нам необхідно для того, щоб ми могли проводити повноцінну ерготерапевтичну реабілітацію.
У центрі мріють, що він стане сучасним та інноваційним.
Це кабінет апаратної фізичної терапії. Тут ми маємо деякі, <clears throat> скажімо так, архаїчні <laughs> прилади, які вже є застарілими. І, звичайно, ми мріємо, щоб в цьому кабінеті у нас був сучасний апарат ударно-хвильової терапії, високо, високоінтенсивної лазерної терапії, а також високоіндуктивної магнітнотерапії. Це найсучасніше обладнання, яке використовується для реабілітації.
Тут є, до прикладу, спеціальні рукавиці, які використовують для того, аби розробляти дрібну моторику.
Апарат має пневматичний привід, він одягається на травмовану руку, інша перчатка одягається на здорову руку. Таким чином, воно повторює всі рухи здорової руки, переноситься на, всі рухи переносяться на ту руку, де є поранення. Так ми працюємо з мінно-вибух... пораненням після мінно-вибухових травм, після отриманих різних інших травм. Таким чином ми відновлюємо, ну, дієздатність руки, по суті.
Центр не працює у форматі стаціонару, але
Знаєте, буває така потреба, коли наші захисники приїжджають з інших регіонів, і для того, щоб їм не шукати десь отель або ще не підшукувати собі житло, вони можуть спокійно тут відпочити, навіть якщо прийдуть з сім'єю, з маленькою дитиною, це не буде проблема, тому цю кімнатку ми підготували для того, щоб не створювати їм додаткові складнощі при проходженні реабілітації.
є також конференц-зал, де тривають обміни досвідом, зокрема із партнерами з інших країн, де вже реалізували подібні проєкти. Нині в центрі найбільше потребують коштів.
На даний час ми потребуємо невелику суму, це всього сто п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб ми могли укомплектувати всі повністю кабінети фізичної терапії. Це небагато, і без вашої допомоги <laughs> нам буде зробити це складно.